Гармонія для нас що? Ну і припинення війни, і припинення смертей, і припинення жахіття, і взагалі гармонізація в душах і серцях тих, хто там ще щось проти України колотить. В будь-якому випадку готують. Я скажу так, коли я це дивився ще по цих, по цій даті, кажу, бо це я окремо робив прогноз. Ну, от, бачите, називається «Смерть ворогам». Бачите, карта зразу йде, смерть ворогам. Ну, та й таке. От. Головне, щоб все пройшло успішно. Головне, щоб, головне, щоб все пройшло успішно. Тому я ж кажу, цей, в цей день можуть бути як для нас дуже хороші новини, повідомлення, ну так і підвищені загрози. В будь-якому випадку. Але те, що вони собі там думали би, хотіли, гадали і тому подібне, ну, мається на увазі ворог, ті рашисти, немає їхньої реалізації їхніх задумів. Повноцінно, як би вони собі це думали і, і хотіли. Оце теж єдине, що в даній ситуації тішить. А наші хай луплять побільше і, і поточніше. Давайте, значить, подивимося по енергіях, що цікавого, доброго. Ну, перша карта вже добра, бо це карта в нас гармонія і гармонізація. А хочеться побільше гармонії. Гармонія для нас що? Ну і припинення війни, і припинення смертей, і припинення жахіття, і взагалі гармонізація в душах і серцях тих, хто там ще щось проти України колотить. Да? Друга карта. Дивимось в перспективу. Є часткове відтермінування ще наших бажань, побажань, але перспектива, яка відкривається, і вже те, що було, бачите, таким чорно-білим, набуває кольору, набуває якоїсь яскравості, чіткості. Далі. Карта достатку – це, власне, про, як я говорив, не буде допомоги С Ш А, буде допомога з інших джерел. Все рівно з тими гадами один на один ми не залишаємося. Але і С Ш А допомога буде. Ну так щось мені йде. Карта достатку. Самі будемо господарями своєї країни і свого життя. От ще одна карта, карта Творця. Самі творимо своє майбутнє. Ну от. Так що треба говорити, треба надавати розголосу тим всяким несправедливостям, а не сидіти і втихаря, і мовчати, і все, кажуть, там, не знаю, проковтнути, як ніби нічого не було. Так не можна. От саме зараз так не можна. Бо ми зараз творимо своє майбутнє, свою історію. І карта Верховний суд. В дуже різних аспектах вона хороша, бо Верховний суд так чи інакше по енергіях веде до завершення попереднього циклу, якщо беремо країну нашу, і переродження, перезавантаження, народження нового циклу. В принципі, в усіх ситуаціях, і військових, і політичних, і з питань війни, і з питань світосприйняття, і взагалі. Ну, тобто такі, бачите, сьогодні багато старших арканів є важливих, значимих. По ангельських підказках. Давайте подивимося.
Що в нас тут? Котре покровительство і матеріальне, і фінансове. Це в нас король пентаклів. Це є добре. Далі в нас вкотре повний рух вперед, вісім жезлів. От це про якусь, як я теж раніше говорив, і може бути неочікувана радість для України. Радість прийде, звідки не чекаєш. От. Швидкість, активність, мультизадачність і реалізація. Далі у нас. А, рухаємось вперед, пошук нових можливостей. Там, де було спустошення, відбудеться наповнення. Теж гарна карта. Далі у нас рицар теж пентаклів про хорошу організацію, відповідальність та необхідну підтримку. І п'ята карта. Теж все про пентаклі, все, бачите, про карти нам кажуть, все буде добре, рухайтесь правильно, вищі сили вас захищають, допомагають, буде допомога. Вісім пентаклів про навчання, про правильний фокус уваги і про деталі, на які треба звертати увагу. Тобто зараз кожна деталь є важливою. Це така скрупульозність, коли ми працюємо дуже ретельно над кожним там, не знаю, пунктом, над кожною самою най, найменшою якоюсь там дрібничкою, бо там може ховатися дуже важлива відповідь. І по третьому розкладу. Лицар кубків, занурення в емоції. Емоції тримає під контролем, особливо зараз не даємо можливості нечисті поживлюватися якимись страхами, всякими негативними нашими переживаннями. Трійка кубків, дружні єднання. Це якраз про, повторюсь, нові коаліції, союзи і формування, які з Україною, за Україну в будь-якому випадку. От, щастя в співдружності, це як нова сім'я, десятка кубків. Далі у нас а, зцілення сльозами, через пережиті сльози, горе, втрати, іде енергія зцілення, відновлення. Тобто, коли я теж неодноразово говорив, що жертви не будуть надаремні. І тут якби йде народження нового, оновлення взагалі світове, отак як через Україну, духовне очищення світу. Якби це, може, там парадоксально і гучно не, не, не було зараз сказано, але так і є. От, і я кажу, що ті події, які можуть ближчим часом світові запуститися, от, там, зміни Папа Римського, там, дай Боже, офіційне вже визнання смерті Путлера пошвидше, там, ще з тим Трампом, що там як буде, подивимося. Ну, от важливі такі події. Якщо боїться своє крісло, то хай е, правильно тактики обирає. І королева мечів, підтримка вищих сил, підтримка земних сил і активність, де саме тут ще в кількох позиціях саме жіночих карт. Так що жіноча сила, навіть якщо десь за кадром присутня, вона дуже гарно може ще відіграти роль, допомогти саме в завершенні війни. Не просто в припиненні війни, а саме в завершенні війни. Ось якось такі підказки сьогодні.
Що ставити взагалі запит, чи є там такі? Відповідь йде зразу так. А при тому дуже активно десь їх там понабиралось за останні, я би сказав, місяців три таких якихось спецагентів, от завезених, ем, чи там російських, чи кремлівських, чи кого там. Тобто відповідь йде так. Чи може це далі плануватися ще якісь інші удари? Теж відповідь так. І знову ж таки на рівні, навіть карта показує, є певних керівничих посад в тих чи інших підприємствах чи галузях, тому треба дивитися, хто де там заходив за останні три місяці, яке було оновлення в правлячих різних всяких посадах на різних підприємствах, і цих осіб особливо перевіряти.
Ретельно перевіряти.
Так, абсолютно правильно. Тому що без того не обійшлося. Давайте подивимося. Все рівно я ще буду робити окремо розклад на щодень, там вже воно більш детально, але давайте взагалі подивимося, що вони там планують, бо, наприклад, те саме двадцять четверте число, я робив теж прогноз, десь, мабуть, тиждень тому, дивився, що там може відбуватись. Там карта показала, як і для України хороші події можуть бути саме в цей час, так і підвищені загрози від ворога. Плюс, якщо ми беремо ту саму дев'ятку, ну, число двадцять сім, це маємо теж в сумі дев'ять, так, двадцять сім. От, і, і, власне, ще на фоні цих всяких зустрічей там, які, якщо буде відбуватися наступного тижня, то це реально може бути Трамп з тим Путлером. Те, що на фоні цих зустрічей вони можуть так активно себе показати, вони ж вміють, да? Ну, якраз от по можливого якогось, по, по можливому якомусь руху, це де вони можуть ще себе так ще раз активізувати, це напрямок Курс, Курщина, раз, там. А по інших якихось напрямках, наскільки це можливо, ну, якби з нашої сторони ситуація контрольована, навіть якщо б вони десь хотіли щось якось, ну, йде карта відбиття або можливість цього запобігти. От, додаткова активізація, чомусь теж мені пішла така інформація, може бути в напрямку Харківської області ще. Додаткова активізація якась ворога. Особливо там, де Куп'янський напрямок. Так, по лінії фронту, в принципі, бачимо самі, що кожен день ситуація не є поки стабільною, доброю. Ну таке, а по обстрілах, ну якби наші таке враження і до цього готуються. Сказати, що зараз мені карта показує щось таке, от, ну, глобально, до чого там наші не готові, і воно так якось, ну, прям недобре, недобре. Ну, нема такого. Якось так розглядають максимально всі варіанти, всі ризики.
Йде питання от ще з тими атомними станціями, ну от що тема ця актуальна, як я казав, ще до, до квітня місяця. От питання і Чорнобильської тої території, і питання і Запорізької атомної, і питання там на Курщині атомної. Ці теми по атомних ще нікуди не діваються. І це навіть не наступного тижня тільки, а взагалі воно от в повітрі, так, оця енергія загроз є. От. А так навіть на фоні якихось ще, ну, як терактів, що можуть ще попасти в жертви якісь ці мирні жителі, так, це може бути, ну, але це кожен день може бути, розумієте, кожен день загрози є, ну, по багатьох напрямках і містах, і регіонах, коли я робив прогноз на лютий, карта була дуже погана. Ну, реально дуже погана. Тому місяць ще триває, ці прогнози актуальні. От там, кому цікаво, можете передивитися, і по яких регіонах, де найгірша карта, от цей особливо завершальний період місяця, там, де карта була недобра, дуже і дуже бути уважним, обережним. Тому кажу, виділяється число це двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім, оцей от період, восьмірка, дев'ятка, ну і оце, власне, це двадцять восьме, вже як завершення цього всього. Але, але ще є і речі, які можна запобігти. Бо наші готуються. Ну, от в тому якби плюс, що наші готуються і всі варіанти стараються ризики врахувати.